Продовжуємо випуск. Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні головним питанням стало прийняття бюджету 2015 року. Невдоволення головний документ викликав у сільських голів. Однак у цілому за нього проголосували. Говорили депутати також про засоби масової інформації, освіту та розглянули депутатські запити. Детальніше про сесійні дебати Богдан Малецький.
Сесію традиційно розпочали із виконання державного гімну. Однак, оскільки цього разу засідання відбувалося у різдвяні свята, то на початку ще й заколядували. Потім присутні пом'янули хвилиною мовчання на сході загиблих під Волновахою Романа Фурика та двох керівників району – Михайла Наконечного та Василя Жибака. Далі депутати виділили кошти для фінансування районної газети «Вільний голос», яка в день засідання відзначала день народження. Потім почали говорити про бюджет. Одразу ж його прийняли за основу, і настав час виступів. Слово взяла керівник медицини Ірина Садов'як. Вона та її колеги були незадоволені бюджетом.
Навіть те, що тільки що відбулося, як ми проголосували, я чесно, як депутат районної ради, не зовсім зрозуміла. Це по-перше. І той проект, який вам подається, і ми проголосували за основу, ми домовились, максимально домовились, на рівні двох голів рад, міського голови, голови районної ради, трьох керівників, двох керівників центрів і мене як керівника центральної районної лікарні, максимально про той відсоток, який буде розподілений між наданням рівнів. Повірте мені, що мене як керівника, який відповідає за стаціонарні допомоги, це за стаціонар ЦРЛ, за Отинію, за Гвіздець, за пологовий будинок, за дитячу лікарню, за Печеніжинську міську поліклініку, він не влаштовував. Тому що на стадії реорганізації реформування ми не можемо одним працівникам дати все і заробітну плату. Одні установи утримувати 100%, а другими не знати по якій причині, обмежити всьому. І ще й казати, що ви мали скоротити, ви мали привести. Ми скорочували, ми приводили. Ви пам'ятаєте, був бум в Отинії, коли ми скорочували ліжка. Ви пам'ятаєте бум в Гісті, ми намагались. Але в цій ситуації, я вважаю, коли в державі є економічна скрута, коли в державі війна, і ми собі однозначно своїм бажанням реорганізували медицину, бо ми по певних причинах вважали, що так має бути. Ми не можемо зараз поділити людей. І не можемо от своїми якимось амбітними рішеннями спонукати одних до того, що я в стаціонарі на приймальному покої, що маю відмовити людині в наданні медичної допомоги. Не можу я цього зробити.
Виступили на сесії і інші представники медицини. Як результат, депутати додали центральній районній лікарні майже 1 мільйон гривень. Опісля бюджет, хоча й з другої спроби, але все-таки прийняли. Потім говорили про статути навчально-виховних комплексів. Тут також очікували проблему у прийнятті рішення, однак депутати були одностайними. Далі обранці за всі наступні питання голосували одностайно.